It's a lazy weekend, just you and me.
Любі друзі, вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Хто зайшов вперше, моє ім'я Оксана, канал ПАРА НОТ Парфумерний. Якщо ви цікавитеся парфумерією, залишайтеся, будемо пізнавати цей неймовірний парфумерний світ разом. Сьогодні я хочу розповісти про аромати, які з'явилися у мене влітку. Ну, такі собі підсумки. Ось чогось мені захотілося зняти відео, і тепер я вирішила робити підсумки. Закінчився сезон, і я проаналізувала аромати, смаки, якісь ротації парфумерні. Ароматів насправді не так багато, але, як мені здається, вони дуже-дуже цікаві. І, до речі, буде розпаковка. Наприкінці відео я розпакую аромат, неймовірний, якщо чесно, аромат. Поділюся своїми враженнями, все розповім згодом. А давайте починати. Я, звісно, хронометраж не пам'ятаю. Тобто аромати буду брати не за датами придбання, а просто те, що стоїть ближче до мене. Аромат Tilia. Цей аромат з'явився у мене цього літа. Я розповідала про цей аромат, творіння Квентіна Біша, аромат, який наробив галасу, який дуже подобається багатьом. Я вважаю себе прихильником цього аромату. Мені подобається аромат Tilia. Я купувала залишок 20, 25 мл в флаконі, ось залишок ще, тобто ще в мене є чим користуватися. Що я хочу сказати? Звісно, к технічним характеристикам взагалі ніяких зауважень. Аромат чудові має технічні характеристики, чудова стійкість, шлейф, сучасне звучання, так, дійсно, це липа. Чи сказати, що я закохалася в цей аромат? Скоріш, напевно, він мені тільки подобається. Це не кохання. Чи буду я повторювати, продовжувати купувати цей аромат? Напевно, ні. Досить висока вартість аромату, все ж таки. Знов таки, у мене немає претензій до аромату, у мене немає ніяких зауважень, тому що він гарно на мені сидить. Спробую його, звісно, восени, можливо, він розкриється іншими гранями, але купувати за такі гроші флакон, напевно, я все ж таки не буду. Але ви ж самі знаєте, що в парфумерному сенсі ніколи не можна казати ніколи.
Ну, принаймні, ось таке придбання. Це був залишок у флаконі аромату Tilia. Наступний аромат. Аромат від бренду PH Fragrance Iris і Muscus. І, до речі, з брендом PH Fragrance я познайомилася саме у 2024 році. І чому безмежно просто рада, тому що бренд дійсно заслуговує на найвищі просто оцінки, тому що він аромати натуралістичні, аромати дуже якісні і, до речі, не захмарні ціни. Саме мускус і ірис і мускус з'явилися у мене саме тому, що я в пошуках свого ідеального мускусу. І відзняла, до речі, тиждень тому відео про мускусні свої аромати, про пошуки мускусного аромату. І ось більш докладніше там я розповідаю про аромат ірис, цікавий аромат ірис і мускус. Наступний аромат, який з'явився у мене цього літа, ну, нехай це буде аромат від бренду Les Senteurs Gourmandes, аромат, який має назву Rose Sublime. Аромат легкий, аромат зрозумілий, аромат трояндовий. Це зрозуміло з назви. Цей аромат я купила саме тому, що ці аромати досить бюджетні, тобто вони недорогі, але гарна якість ароматів. Це у мене вже другий аромат. Перший аромат у мене має назву під назвою Мадлен, Tender Madeleine. І це вже другий аромат, легкий трояндовий аромат, скоріш, напевно, шипшиновий аромат. Цей аромат я купувала саме задля вмісту для тіла. Ну, ось так, тому що це гарна якість і невелика вартість. Наступний аромат, який з'явився у мене цього літа, це продовження пошуку мого ідеального мускусного аромату, аромат мускус, аромат маск від бренду Les Essentials. Також нічого не знала про цей бренд, просто шукала аромат з нотою інжира від цього бренду, але так і не знайшла, тому задовольнилася мускусним ароматом. Використовую я цей аромат як рум-спрей, на себе я не використовую, тому що якось він, не дивлячись на те, що це сучасний аромат, він дещо олдскульне звучання має. Але ось коли навколо себе або додавання в праску при прасуванні, то хочу сказати, що він дарує відчуття саме чистоти і такого тільки що прибраної оселі. Наступний аромат, який повернувся до мене цього літа, аромат My Name від Trussardi. Аромат, якому я повернулася, я вважала, що він вже не цікавим мені буде, і тому я вже до нього і не підходила багато років. Цей аромат у мене був, звісно, я потім чогось вважала, що вже, як то кажуть, виросла, напевно, з цього аромату, але шукаючи свій ідеальний мускусний аромат, я випадково в магазині нанесла на себе, і така в мене просто така радість була від того, що аромат не змінився. Я розповідала більш детально про цей аромат в мускусній своїй добірці, про мускусні аромати, про пошуки мускусного ідеального парфуму, але, ви знаєте, сьогодення таке, аромати змінюються. Всі ми, напевно, знаємо, які аромати були 10 або 15 років по тому, а ми повертаємося до них, а вони чи змінили формули, чи полегшали. І, до речі, мені писала підписниця про Ангел Нова від Mugler, що вона придбала Ангел Нова, а він легкий, тихий, абсолютно нестійкий. Я була вражена, якщо чесно, тому що він настільки голосливий, він настільки яскравий Ангел Нова. Бачите, чи то спрощують формули, чи то переформатовують аромати. Ну, взагалі-то це дуже-дуже сумно. Але ось такий простий мускусний аромат, він не трохи, ані трохи не змінився, і це дуже-дуже класно. І тому бачите, наскільки я активно просто ношу цей простий аромат. Звісно, я його наношу просто на себе як міст для тіла. А потім зверху я можу вже нанести більш якийсь яскравий парфум, але обожнюю, обожнюю, і мені здається, я ще знов його буду повторювати. Ще один аромат, який з'явився цього літа, аромат The Best of Me. Orlov Paris дуже якісні парфуми, і дійсно все ж таки інформація про те, що бренд припинив своє існування, вона не спростовувалася, тому цей аромат у мене для того, щоб не шкодувати, це аромат для мене особисто суто чоловічий.
І для мене це літній парфум, тому що в ньому є милкувата складова. В верхніх нотах аромату цитруси, потім квіти в ароматі. Я відчуваю дуже цікаву базу. В базі в ароматі, окрім пачулі, ветивера, є ще ячмінь, якщо я не помиляюся. Ну, тобто дуже такий складний аромат. На чоловічій шкірі він розкривається краще, на мій погляд, тому що оця милкуватість, вона додає відчуття чистоти. І пачулі, ветивер, ну, все ж таки тут якось більш для мене чоловіче. Ну, цікавий аромат і дуже якісний, стійкий, гарно витримує спеку. Напевно, я вважаю його більш чоловічим, тому що я не дуже люблю милкуваті аромати на собі, звісно, на собі. Це стосується саме мене, саме мого сприйняття і моєї хімії шкіри. Але на чоловічій шкірі він дуже гарний. Наступний аромат, який з'явився у мене цього літа, це аромат від By Kilian. Інжирний аромат, про який я розповідала в добірці про свої інжирні парфуми Let's Settle This Argument Like Adults. Аромат, як я вже сказала, інжирний, аромат лактонний, аромат має в собі прянощі, загалом схожий на якийсь такий коктейль, напевно, з рослинного молока, і з прянощами, з інжиром, і аромат чуттєвий, і водночас він такий трохи стервозний. Ну, тобто, у мене після того, як він з'явився, у мене просто був запій, тому що я дуже потребувала інжирних ароматів цього літа, і от саме тому у мене з'явився саме цей аромат, хоча я казала в своїй добірці про інжирні парфуми і кажу, мені не подобається цей флакон. Наступний передостанній аромат мого літа – це аромат Priscilla від бренду Strikes The Notes. Новий італійський бренд, про який я розповідала, про 5 ароматів цього бренду я розповідала, тому що у мене ще є пробнички чотирьох інших ароматів. Саме цей аромат я не могла порівняти ні з чим. І моя підписниця Вона мене запитала, так на що ж схожий той аромат? Тому що, ну, дійсно, коли ти кажеш, на що схожий той чи інший аромат, то людині, яка не слухала цей аромат, їй легше створити якийсь малюночок у себе в голові. І я дійсно і досі кажу, що початок цього аромату, він ні на що не схожий. Спочатку це така трохи какафонія з червоних ягід, ананасу, квітів, цитрусів, якось от так звучить цей аромат. Потім все десь за годину, за 40 хвилин все устатковується і врешті-решт залишається база. Аромат стійкий, аромат непогано витримує навіть досить високу температуру на дворі. І оскільки я цей аромат вже більш, напевно, детальніше вивчила, я його в різну погоду вдягала, в різні ситуації, і я можу, напевно, все ж таки цей аромат порівняти, але не початок, ще раз роблю таке зауваження, не початок цього аромату, тому що початок, ну, досить такий соковитий, яскравий, і, напевно, кожному він буде нагадувати щось своє, звісно. Тому я не беру на себе відповідальність казати, що мені нагадує цей парфум. Але потім, як я вже і казала в відео про цей аромат, аромат сідає на більш класичну базу. Іноді вона мені більш кремова, іноді більш пудрова. Але пудра не чуттєва, пудра не така не відверта. Це пудра фруктова. Довго ламала голову над тим, яка ж база у цього аромату, що вона мені нагадує. Так я вам скажу, цей аромат сідає на базу з діорівської ДНК. От саме не шанелівська, не герленівська база, а саме діорівська ДНК. У мене не було там дуже багато діорів, але я дуже добре пам'ятаю аромат Діарела. Я дуже гарно знаю аромат Blooming Bouquet, який у мене був, аромат Joy. Але Joy, напевно, все ж таки більш полегшений діоровський аромат. Він такий більш, напевно, молодіжний.
От мені база цього аромату дещо середня між Miss Dior, Blooming Bouquet, Diorella, от щось в цей бік. Тому що я порівнювала, наприклад, свій аромат Miss Dior, як він сідає. Ну, не можна сказати, що це прям одне й те саме, але цей аромат от саме якусь діорівську ДНК абсолютно точно на мій смак має. Ну, тобто, якщо вам імпонують бази цих ароматів, які я перелічила вам, то, можливо, вам і цей аромат може сподобатися. А так, звісно, кожен вирішує сам, і треба наносити, і свої відносини з парфумом будувати, ну, треба особисто, віч-на-віч. До речі, на цей аромат мені робили вже декілька разів компліменти, що дуже-дуже приємно, звісно. І коли я розпитувала, як відчувається цей аромат від мене, тому що я не можу оцінити шлейф, мені сказали, що він дуже приємний, він привабливий, але в ньому є стервозинка. Ну, тому що в ароматі ж не тільки червоні ягоди, там троянда, ананас, в ароматі є амбра, в ароматі є сандал, в ароматі є пачулі. Тому в ароматі є якась така і стервозинка. Ну, тобто аромат, знаєте, такий нелінійний, і це дуже приємно. Мені цікаво, як він буде звучати восени. І вишенька на торті. Це розпаковка. Це розпаковка. Одразу хочу сказати, що цей аромат я дуже добре знаю, я дуже-дуже давно його хотіла, і я отримала його в подарунок. Це дуже приємно. Аромат в упаковці, я навіть його не діставала, тому що якщо я дістала його з упаковки, то, звісно, у мене <laughs> руки просто почались би тягнутися для того, щоб його відкрити. Я, звісно, знаю, як звучить цей аромат. Це аромат від бренду Parfumeur Particulier, аромат Madeleine. Parfumeur Particulier дуже цікавий бренд. Це бренд створений, це новий бренд, створений двома майстрами, друзями, концептуалісти, майстри своєї справи, які надихаються сучасним життям, сучасними тенденціями. Якщо ви хочете знайти аромат з нотою, наприклад, вологого асфальту або аромат металу, тобто урбаністичні, цікаві, яскраві, якісні парфуми, то, звісно, вам треба звернутися саме до цього бренду. Давайте будемо розкривати. Я не буду дуже довго тягнути, тому що я не люблю, якщо чесно, довгі відео.
Знімаємо плівку і м'яка, ага, ось так. Це дуже просто. Одразу хочу зазначити, наскільки гарний цей флакон. Це флакон аромату Мадлен. І всі, напевно, знають, що Мадлен – це таке печиво, печиво мигдалеве. Тепер треба дістати цей аромат, напевно, його треба видавити, тому що м'яка упаковочка. Так ось, аромат Мадлен, він присвячений начебто печиву мигдалевому, тому що в ароматі є мигдаль. Бачите, які матові флакони, просто неймовірна краса. Аромат, який хтось може вважати мигдалевим, хтось може вважати ароматом геліотропної пудри, хтось, можливо, може вважати гурманським цей аромат. Ви знаєте, я не погоджуюся не з першим, не з другим, не з третім описанням цього аромату. Для мене Мадлен – це француженка, це не печиво, це француженка на ім'я Мадлен, витончена, елегантна, сучасна, але з таким стрижнем, знаєте, вона знає, що їй личить, вона знає, в чому її сила. Аромат не занадто, він не олдскульний, ні, але і урбаністичним, до речі, його назвати не можна. Це аромат, так, в ньому я відчуваю, звісно, і мигдалеву складову, в ароматі я відчуваю дійсно і геліотроп, і пудру, але пудра не запах старої косметички там, або це, ну, скоріш за все, якась така, мені здається, ця пудра просто пом'якшує цей аромат. Ну, тобто вона пилкова, напевно. Тобто це аромат жінки, сучасної жінки, яка знає собі ціну, яка не звертає увагу на оточуючих, іде і, напевно, вона щаслива. Ось такий чудовий аромат. Звісно, я про нього потім розповім більш, знаєте, більш детально. Ось такий аромат, напевно, це вишенька на торті мого літа. І, звісно, тепер я завжди буду, згадуючи цей аромат і користуючись цим ароматом, я буду пригадувати це літо. Воно буремне, воно неспокійне, як і життя в нашій країні на сьогодні, але це наше життя, іншого не буде. І особисто для мене мої парфуми, вони Вони як ліки, вони як начебто заспокоюють мене, в якомусь сенсі навіть лікують. І відчуваючи аромат, я сама собі кажу, що життя триває і все буде добре врешті-решт. І треба триматися. Я дякую вам за увагу, за те, що ви є, тримаємося, і все у нас буде добре. До зустрічі!